Другий апеляційний адміністративний суд постановою від 27 травня 2025 року скасував постанову ТЦК про штраф у розмірі 17 тисяч гривень і рішення суду першої інстанції, зазначивши, що виклик за повісткою для звірки військово-облікових даних не відповідає закону. Вірним є формулювання для уточнення персональних даних або даних військово-облікового документа. Як зазначив суд, виходячи з приписів пункту 21 порядку номер 560 за викликом районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, військовозобов'язані фактично зобов'язані з'явитися у строк та місце, зазначені в повістці, зокрема для уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відтак, положення приведеного пункту містять лише умови виклику для уточнення персональних даних, в той час як приведені формулювання відрізняються своїм змістом від формулювання, наведеного у оскаржуваній постанові, тобто для звірки військово-облікових даних. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію, звертайтеся за детальною юридичною консультацією до юридичної компанії «Правова позиція».